Вітаю, брати та сестри. На початку нашого богослужіння прочитаємо Слово Боже, яке є записане в Старому Завіті. Це є перша книга Біблії, книга Буття, п'ятдесятий розділ, це є останній розділ, з п'ятнадцятого вірша. Отже, будемо читати книга Буття, п'ятдесятий розділ, з п'ятнадцятого вірша написані наступні слова. «І побачили Йосипові брати, що вмер їхній батько, та й сказали: а що як зненавидить нас Йосип і справді верне нам усе зло, що ми йому були заподіяли? І переказали вони Йосипові, говорячи: батько твій заповів був перед своєю смертю, кажучи, отак скажіть Йосипові, прошу, вибач гріх братів твоїх та їхню провину, бо вони тобі зло були заподіяли. А тепер вибач гріх братам, рабам Бога, батька твого. І заплакав Йосип, як вони говорили до нього, і пішли також браття його, і впали перед лицем його, та й сказали: ось ми тобі за рабів. А Йосип промовив до них: не бійтеся, бо хіба ж я замість Бога? Ви задумували були на мене зло, та Бог задумав те на добре, щоб зробити, як вийшло сьогодні, щоб заховати при житті великий народ. А тепер не лякайтеся, я буду утримувати вас та дітей ваших. І він потішав їх і промовляв до їхнього серця. Амінь. Прошу займати свої місця. Ви знаєте, із цих текстів, які ми з вами прочитали, я побачив, або Бог дав думку таку, щоб ми могли з вами поговорити на таку тему, яка називається так. Чи можуть старі і давні гріхи приносити біль через роки або сьогодні? Чи можуть ті гріхи, які колись були зроблені, але, можливо, не вирішені, і через певний відрізок часу, через якісь роки, вони можуть, чи можуть вони приходити до нас, нагадувати і приносити нам біль, дискомфорт і неприємність? Тобто про те, що давні гріхи, які можуть даватися у знаки. Адже дивіться, нам, людям, притаманно так думати, що дуже часто як відбувається, що якщо щось відбулося неправильно, і пройшов певний відрізок часу, і в нашому житті нічого не змінюється, то нам здається, що все окей. Тобто, все добре. Тобто, те, що відбулося неправильне, те, що ми зробили недобре, воно не дало ніяких наслідків. Але Біблія нас хоче попередити і показати нам, ну, насправді, чи це так, чи це не так. І якщо будуть якісь наслідки, то які саме вони можуть бути? Отже, чи можуть гріхи, або чи може гріх дати про себе знати через пройдені роки?
Звичайно, що ми на це не очікуємо, і ніхто із людей не очікує на якісь давні, старі, непонятні речі, які, можливо, нами були вчинені, що воно може мені принести через певний відрізок часу або навіть через роки якісь неприємності в житті. Але ми з вами прочитали історію. Ми знаємо про братів, які продали Йосипа, ми це знаємо, цю історію, да, що вони згрішили проти нього, вони сказали батькові, що його там звір роздер, він потрапив у дім Потіфара там і так далі, він служив, там ви цю всю історію знаєте, пройшли, пройшло дуже багато років. Був процес повернення родини на, ну, в землю єгипетську, бо там кругом був голод, вони повернулися, почали там жити, був батько Яків, у них все було добре, все було вирішено. Але подивіться, цей текст, який ми з вами прочитали, що написано, що і побачили Йосипові сини, Йосипові брати, що вмер їхній батько, та й сказали, а що як зненавидить нас Йосип, і справді зараз поверне нам усе оце зло. Вони знають, що відбулося, і це далося через роки в знаки. Дивіться, і першу істину, яку я виводжу із цих е, текстів, які ми з вами прочитали, вона називається так, що дивіться, гріх, який був вчинений і не вирішений проти ближнього чи проти Бога, він з часом буде приносити нам біль і дискомфорт. Гріх, який був допущений, який був зроблений, який просто ніби пройшов, ну от так минулося, ну все ок, все пройшло, ніхто нічого якби не помітив, або воно ніби так якось вирішилося, але не було, не було правильного біблійного вирішення цій проблемі. То дивіться, текст біблійний показує, взагалі ця історія показує, що гріх, який був вчинений і він не вирішений проти ближнього чи проти Бога, він з часом дасться про себе знати, однозначно. Тому що, дивіться, ми читаємо в цьому тексті, що написано, що брати боялися після смерті батька. Да? І щоб Йосип їм не згадав їхній гріх. Значить, вони знали, що щось не завершено, щось було неправильно, не вирішено до кінця, так як воно мало би вирішитися насправді. І знаєте, нам, людям, притаманно е, деякі речі, ну так, призакривати, не вирішувати. Це може стосуватися будь-яких стосунків. Це може стосуватися як стосунків е, в церкві один з одним. Це може стосуватися поза межами церкви, можливо, з кимось ми могли мати якісь відносини. Це може дуже сильно стосуватися, коли ми говоримо про сімейне життя. Якщо є якісь невирішені речі, то пройде час, і воно вилізе. І воно дасть про себе так знати, що ми не будемо знати взагалі, що відбувається, як, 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 з цим, як з цим зараз дати раду цьому всьому. Взагалі є такий термін, я думаю, що ми всі з вами знаємо, що твій гріх тебе наздожене.
Що він здожене, він прийде однозначно, рано чи пізно. І це знову ж ми зараз констатуємо або говоримо про той гріх, який не був вирішений, не був визнаний. Тому що, дивіться, Біблія нам взагалі показує, що гріх – це не просто якась помилка, але гріх – це руйнівна сила насправді. Це зло. Просто ми дуже часто можемо недооцінювати це зло, і ми знаємо, що це зло. Але ось дивіться, ця ситуація якраз показує оце зло в дії. Як воно привело їх в страх, як воно заважало їм там далі жити. Адже до цього моменту, поки їхній батько жив, вони ніби якось так жили. Але потім, коли не стало батька, то вони зрозуміли, що впритул підійшли зараз до, до свого страху. І воно їм е, дошкуляло. Знаєте, Біблія насправді це є правдива книга, і вона завжди нам говорить правду. Вона ніколи нас не обманює. І тому нехай ці тексти вони допоможуть нам зараз якраз роздумовувати. Роздумовувати про наше життя, роздумовувати про наші стосунки, роздумовувати про стосунки взагалі з людьми, роздумовувати про стосунки із братами і сестрами, якими ми зараз знаходимося тут у церкві, роздумовувати про наші сімейні стосунки, що там відбувається, роздумовувати, можливо, про стосунки з нашими дітьми так само, що там відбувається. Тому що якщо є речі, які потребують вирішення, потребують уваги, вони потребують обговорення, потребують винесення на світло певних речей, то, послухайте, воно так просто не пройде. Воно буде потрошки руйнувати, і потім прийде час, коли воно завдасть потужного удару на наші відносини, на наші стосунки і на наше серце, навіть більше того. Тому що ми знаємо, що деякі гріхи, вони можуть тягнутися через все, все життя. І потім почати нам створювати серйозні проблеми, як ось ця історія показує. Тому що, дивіться, гріх, який у них був присутній на той момент, коли вони жили, їм було нормально з ним, в принципі. Але коли не стало батька, стало дискомфортно, стало боляче і страшно. Як сьогодні це може відбуватися в нашому з вами житті? Ну, наприклад, гріх, він, якщо щось є, да, то він може залишити нас спокою, він може залишити нас свободи. Ми будемо невільні, ми будемо тривожні, ми будемо мати, можливо, якийсь страх, ми почнемо боятися, страх сковує, він не дає радісно жити. Почнуться якісь сумніви. І кожна ситуація, яка, яка буде подібна до тої, з якою в нас пов'язаний саме цей гріх, вона буде знову нам про це нагадувати і не давати спокою. Тому що, знаєте, Біблія говорить, що нечестивий він тікає навіть тоді, коли ніхто за ним не женеться.
Тобто ідея яка? Ідея в тому, що коли в людини є якась проблема, є гріхи якісь, є якісь невирішені речі, то це завжди його сковує, наганяє страху, і він не може вільно себе почувати. Отже, перше ми бачимо, що невизнаний або необговорений, невирішений гріх, він може принести біль навіть через роки. І ця біль, вона буде дуже і дуже суттєвою, дуже неприємною. Знаєте, другий момент, який я помічаю в цій історії, це те, що подивіться, що нерозкаяний і невирішений гріх, він завжди нас провокує на невірні здогадки і непотрібні накручування. Невизнаний або необговорений гріх, який може з'явитися між двома людьми, він провокує нас на невірні здогадки і на непотрібні, неправильні взагалі накрути. З чого ми це можемо взяти, взяти або де ми це бачимо? Дивіться, що вони почали говорити? Е, те, що Йосип навіть і не думав робити. Вони це почали обговорювати. Пам'ятаєте, да, вони кажуть, о, у них є гріх, він невирішений. І дивіться, що робить гріх? Він взагалі, природа гріха – це спотворювати, ви знаєте, да? І спотворювати якраз у гіршу сторону. Це така його є природа, да? Він інколи додає, скажімо так, того, чого немає і не може взагалі бути. Як у цій ситуації. Брати що почали говорити? О, зараз, якщо він нам згадає, якщо він нас зараз почне нам це все відплачувати, він і так далі, і тому подібне. Все, їх це... Тобто, дивіться, в них був гріх, і він їх спровокував на неправильні накручування, що далі може статися. Тобто вони почали самі трактувати ситуацію, чого Йосип взагалі не думав робити. Ви розумієте, інколи в стосунках так стається, що десь ми з вами можемо мати якісь відносини, або, окей, дома сім'я, вона може спілкуватися, і якщо ви не обговорили це до кінця, один із партнерів або один із людей, він починає трактувати ці ситуації, він починає давати розв'язку. Тобто він починає малювати картину, сам прописує певні поступки за іншу людину. А цей же ж взагалі цього не думає. Але він не розуміє, чому він це робить. Він сам починає розкручувати, накручувати себе проти цієї людини, як і зробили в даному випадку ось ці брати. І це природа гріха. Або дивіться, є інша сторона гріха так само. Інша сторона полягає в тому, що гріх може приховувати наслідки і погане те, що може статися. Дивіться, він, гріх, він завжди працює в крайнощі. Перше, він або накручує нас того, чого не може бути взагалі, як у даному випадку.
Ну, наприклад, ви з кимось там, у вас щось відбулося, і ви вже думаєте, ну він про мене так думає, він, напевно, мені бажає недоброго, він не хоче щось проти мене. А людина взагалі цього не думає, вона взагалі цього не хоче. Але це є природа гріха, ви себе накрутили, і потім ви вже ходите, сторон... ви починаєте сторонитися цієї людини. Ви не говорите, бо ви думаєте, він же ж хоче проти мене, а він цього не думав. Це наслідок гріховності, який спотворює, який постійно дошкуляє неприємного робить нам з вами. Або інша сторона гріха – це приуменшувати наслідки, які насправді можуть бути. В випадку, наприклад, з Давидом. Пам'ятаєте, коли Давид перед гріховністю, да, або перед гріхом одним, там іншим і так далі, то я думаю, що в нього якраз була інша сторона – це приуменшення наслідків. Та нічого не станеться. Та все добре, що ти слухай. Іди роби, все окей, все нормально, все буде добре в житті. Бери чужу жінку, все нормально. Нічого страшного, там потім покаєшся, вирішиться це питання. Нема тут над чим особо задумовуватися. Та вбий того чоловіка її, це питання закрито. Абсолютно. Хто? Ти цар, ти тут на висоті, ніхто про це не знає. Все ж нормально. І він це робить. І що стається далі? А далі ми бачимо, що Богу такий стан не подобається. І Бог посилає пророка. Він приходить, починає йому говорити. Навіть більше того, Давид починає засуджувати цю людину. Але далі ми знаємо, скільки наслідків він потерпів після того, що він зробив. Да, Бог йому простив цей гріх однозначно. Не йде мова, брати і сестри, що певна гріховність наша або певна наша гріховна поведінка, вона не буде прощена. Вона буде прощена, але нам потрібно розуміти, що інколи так може статися, що можуть бути наслідки, і ці наслідки прийдеться нам нести, і вони дуже і дуже неприємні. Дуже неприємні. Але це є така робота гріха. І дивіться, помилка в чому? Коли ми можемо самі себе накручувати і придумовувати сценарій подій і вірити у нього самі. І так дуже часто буває. Дивіться, якщо подивитися на братів, да, то дивіться, вони через те, що вони, от їм прийшла така ідея, що зараз з ними щось може статися, що, от я собі так подумав за них, що вони могли зробити неправильно? Ну, дивіться, наприклад, брати могли віддалитися від Йосипа і жити у страху. Це перша така їхня історія, яка могла статися. Вони могли віддалитися від Йосипа, оп, він нас може зараз вбити. Що нам треба зробити? Давай так десь там чим подальше від нього. Ми там будемо, бо ж він нас може вбити. І жити у страху, не жити вільно. Друге, що вони могли зробити, вони могли втікати від нього і зробити собі гірше. Вони могли сказати, окей, давай тікаємо з цієї землі взагалі, бо він нас прикончить тут. Нам треба тікати звідси, давай виходимо звідси, плануємо вихід вночі тихо. Ну чекайте, там же ж голод, ви ж та, теж там будуть мати проблеми. Ну, це могло статися, да? Потім наступне, що вони могли зробити, вони могли задумати якось хитрістю нашкодити Йосипу.
Так як ми брати, давай якось підберемося до нього чим поближче, будемо сидіти і зробимо якусь пакость, зробимо щось неприємне йому. І це могло бути. Вони, вони могли навіть створювати Йосипу проблеми через свої накручення і здогадки. Да, ми це бачимо, що це могло бути. Але ми бачимо, що вони так не зробили. І от цей момент мені подобається в них. І це є дуже великий урок для всіх нас, тому що, дивіться, що робити, якщо допущено є щось між нами. Наприклад, що робити, якщо вже і так сталося, що була якась проблема, ця проблема привела до певних накручувань відносно тої чи іншої людини, бо це так завжди буває. Коли ви щось до кінця не договорили, ви однозначно це накрутите, приточите. І більше того, знаєте, ще саме гірше буває, що півбіди, коли ти сам живеш з оцими накрутами проти людини. Але знаєте, ще яка буває дуже розповсюджена проблема? Коли я щось накрутив проти когось і ходжу й іншим розказую. Це, це, це знову ж, це, це, це ще одне примноження гріха. Коли, а, а ця людина взагалі цього не думає, вона взагалі це не планувала, не хоче робити абсолютно. Це чисто розвиток гріха, така його природа. Він завжди створює проблеми і неприємності. Але дивіться, мудрість і все ж таки, мені здається, вплив батька, який мав добрі стосунки з Богом, який їх все ж таки чогось навчив доброго. І ми можемо також цього навчитися. Дивіться, наступне, що я бачу в цій історії, це те, що брати Йосипа роблять дуже правильно з цією проблемою, з якою вони стикнулися. Що вони роблять? Вони не залишаються із своїми страхами від вчиненого гріха, але йдуть до Йосипа і говорять з ним. Ось це найкращий вихід, найкращий варіант. Дивіться, коли щось стається, коли відбулася якась неправильна ситуація, ви це розумієте, з'явилися накрути, гріх спровокував вас, ви вже багато чого накрутили проти цієї людини, все, ви вже готові забути за цю людину. Якщо це в сім'ї, то ви готові вже жити там по інших кімнатах, ви злі один на одного, ви вже там плануєте розлучення і так далі і тому подібне. Послухайте. Це наслідок гріха, це провокація гріха, бо його така природа – все бити, руйнувати, розривати. Але брати Йосипа дають дуже класну пораду нам з вами, дуже круту ідею. І ця ідея полягає в чому? Якщо є у вас проблема з кимось, залиште оці трактування, накручування і так далі. Зрозумійте, що це наша гріховність, що це все робить. А нам потрібно йти до людини, сідати і говорити з нею. Ось що вони й зробили.
Вони могли, те, що ми відтворювали, вони могли там тікати, віддалятися, жити в страху, робити йому біду. І це наша з вами практика, інколи так ми і робимо. Інколи ми до цього можемо і вдаватися. Але цим самим роблячи собі ще гірше, і, можливо, людині ще гірше, і так далі. Але правильний вихід – це все ж таки наважитися і прийти, і сісти, і поговорити. Розказати все, як є. Розказати про свої страхи, розказати про те, що тебе зараз болить, що, або що тобі здалося. Знаєте, інколи в мене були такі бесіди неодноразово з різними людьми. Інколи я говорю, я дивлюся, людина розказує такого, що взагалі, ну, я взагалі цього ніколи не міг подумати навіть, що це могло прийти людині в голову. А людині це прийшло в голову. Або я можу інколи сідати комусь і розказувати своє трактування, свої накрути. А людина дивиться на мене і каже, слухай, ти звідки це взагалі взяв? Ну, ти накрутчик. Ти ж можеш дуже далеко зайти взагалі. А цього взагалі немає. Але як вирішити це все? Це тоді, коли ви зближаєтеся, коли ви приходите, сідаєте за один стіл і ви починаєте обговорювати проблему, яка сталася. Звичайно, обговорювати в контексті миру. Звичайно, обговорювати чесно, обговорювати все, що сталося, все, що болить, все, що не так, відкривати це один одному. І тільки таким методом ви зможете вирішити, тому що, дивіться, вони, вони приходять до нього, до нього і говорять із ним. І, і він каже, та ви що? Він каже, це не ви зробили абсолютно. Він каже, я це розглядаю з вашої сторони як від Бога. Тобто Бог використав мене, вас, мене, для того, щоб ми врятували один великий народ. Щоб все ж відбулося. Дивіться, Бог уже попрацював з його серцем. І ситуація вийшла дуже добре. Знаєте, так само і з Богом. Інколи гріх, коли він допущений безпосередньо, бо він був зроблений не тільки перед людиною, але він був зроблений, ну, звичайно, він зроблений перед Богом. Інколи людина ховається від Бога, вона десь замовчує, вона десь бігає, так, може прикриватися всіма там служіннями, що от я там пожертви, служіння. Вона починає ніби відплачувати Богу за свій якийсь зроблений гріх. Але це не працює. Біблія не показує, що ми можемо чимось відкупитися, ми можемо якось обійти, там щось компенсувати своєю силою, там, фізичними, фінансами. Ми не можемо цього всього зробити, воно не працює. Працює один варіант. Це тоді, коли ми наближуємося до Бога, і ми починаємо спілкуватися з Богом безпосередньо на рахунок нашого гріха, який був зроблений із ним. І тільки таким методом це вирішується. І кожен наш гріх, який принесений у присутність Бога, визнаний, покаяний, він анульований, його не існує.
Да, як я вже говорив перед цим, він прощений. Звичайно, може бути якийсь наслідок, з яким нам прийдеться пройти, десь щось пронести в нашому житті. Але питання правильно можна вирішувати або неправильно. Тому що гріх, він, він руйнує, да, і він може вриватися навіть через роки. Отже, дивіться, ми поговорили, як реагувати, коли ти сам зрозумів, що було щось не так. А зараз хотів би, щоб ми ще могли подивитися коротенько, що ми можемо побачити, як реагувати, коли до тебе йдуть. Адже дивіться, ми бачимо, що в даному випадку Йосип, він був тим, до кого прийшли. Були ті, хто прийшов, і є сторона той, до кого приходять. Це також важливо, тому що інколи нам потрібно до когось йти, а інколи ми є стороною, коли до нас хтось приходить. І ми починаємо з ними спілкуватися. Дивіться, що ми бачимо зі сторони тої, до кого прийшли. Я для себе записав це так, що дивіться, Божа людина зло від людей пропускає через Божі ворота. Йосип відповів їм, і він каже, це не ви, це Бог допустив, щоб народ врятувався. Знаєте, він не згадує гріха і біль, яку вчинили йому брати. Він їм це не згадує. Він не тримає їх на відстані і каже, окей, ви таке допустили, значить, ви ненадійні люди. Якщо ви це раз допустили, кажуть у світі, то не факт, що ти це другий раз не допустиш. Він так не робить, він не тримає їх на відстані. Він не обмежує їх, він не, не, не ставить оці кордони і каже, от тільки ви сюди приблизитеся, далі ні. Він цього не робить. Але навпаки, він потішає і обіцяє утримувати їх. Брати і сестри, тільки таким методом, якщо ваш чоловік, наприклад, згрішив проти дружини, і він прийшов, попросив пробачення, і інколи каже, я тебе прощаю, але, але тримає на відстані, але обмежує, але не потішає. В даному випадку ми бачимо, що Йосип говорить, він бере повністю, він повністю забуває це все. Він розуміє, Бог працює з ним, з ними і через нього. Тобто, коли є відносини з Богом, коли є стосунки з Богом, зовсім по-іншому відбувається навіть вирішення от всяких проблем і всяких гріхів. Це і є позиція Божої людини. Не згадувати, не обмежувати, не починати, знаєте, ставити якісь умови і так далі. Чому? Адже, подивіться, Бог нам цього не робить. Звідки ми це можемо брати? Тому що Божа благодать з нами робить саме так. Коли ми з вами згрішили, коли ми з вами щось зробили, да, Бог не починає ці всі речі застосовувати, Він зовсім по-іншому. Потім наступне, чи розглядаємо ми дуже часто дискомфорт від інших людей як допущену ситуацію від Бога?
І дуже часто ні, ми це не розглядаємо. Дуже часто дискомфорт від сімейного партнера – це дискомфорт від сімейного партнера, але не ситуація, яка від Бога. Тобто це не Бог щось робить зараз з нами обома. Ні, ні, ні. Це він проблемний. Це я його терплю, його характер, скільки можна. Але зовсім по-іншому ж можна дивитися на ситуацію. Можна дивитися на ситуацію, як Бог зараз робить щось з моїм спорщеним серцем, бо я неспроможний, бо я потребую його впливу, і разом із цим, і з моїм партнером, і зі мною. Якщо це в церкві, а це не в сім'ї, да, то Бог робить з нами обома щось. І знаєте, коли ви розглядаєте проблему як Божу роботу, то набагато легше справлятися з цією проблемою. А коли ми її приземлюємо, ось цю проблему, да, і розповсюджуємо суто на нашого партнера або на нашу людину, да, з якою у нас це сталося, тоді набагато важче. Коли ми суто адресуємо це йому або їй, але себе виключаємо, якийсь свій неправильний характер. Тому дивіться, ми можемо зробити декілька висновків, да, або підсумувати те, про що ми говорили. Перше. Невирішений гріх, він нас дожене і почне дошкуляти, бо така його природа. До чого я хотів би вас практично сьогодні закликати? Якщо ви зараз згадали людину або ситуацію, або ще щось, наберіться сили, помоліться до Бога і підіть і почніть вирішувати це питання. Не залишайте це без уваги. Вирішуйте це питання, тому що якщо воно не вирішене, якщо сьогодні навіть все замовчено, все прикрито такою простирадлом якимось, нічого вроді не потрібно колупати, як то кажуть. Послухайте, якщо там є гріх, він вистрелить рано чи пізно. Але може бути набагато боляче, больніше вирішувати з часом, ніж зараз це можна вирішити. І ця історія нам це показує. Друге, гріх завжди накрутить більше, чим є. Або приуменшить. Його така природа. Він завжди зробить із маленького величезну проблему, і там, де величезна проблема, він її зробить маленьку. Пам'ятайте завжди про це. Що коли щось сталося, він буде розкручувати. Коли у вас реальні проблеми є, і треба дійсно задумовуватися, треба дійсно каятися, шукати виходу, гріх буде казати, все окей. Не, не переймайся цим, минеться, пройде. Але потім буде дуже боляче. Наступне, коли щось для вас стає зрозумілим, і ви побачили, є, є людина, є проблема, потребує вирішення, то Нам потрібно не замовчувати, а йти і говорити. Тому що, дивіться, зміни самі по собі ніколи не відбуваються. У нас людей є ще одна така погана річ. Ми думаємо, що все само собою вирішиться. Ніколи. Воно завжди потребує нашої з вами уваги. Ніколи само собою проблеми не вирішуються. Вони тільки ускладнюються, але ніколи не вирішуються. І останнє. Як приходить людина із каяттям до нас, то не потрібно бути злим рабом, який буде говорити, знаєте, да, цю ситуацію про немилосердного боржника, якому прощено, але який буде відправляти, далі відплачувати борги. Візьміть на себе його провину і проковтніть, да? Тому що бо Бог може прогніватися, і ми це знаємо дуже прекрасно. Це є біблійні істини, які нам потрібно завжди пам'ятати в своєму розумі, відтворювати їх. І потрібно зрозуміти Бога, що Бог хоче зробити зі мною і з цією людиною. Чому саме так сталося? Задавати багато запитань для того, щоб отримувати багато відповідей. Якщо ми не задаємо запитань, звичайно, ми, ми не будемо отримувати ніяких відповідей. Тому хай Бог нас в цьому благословить. Йому нехай буде слава навіки. Амінь. Помолимося.